На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольні бачиться, бо сам уже не панський, а на вольні. То на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла тихенько, сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.